Всім привіт! Вітаю вас на каналі QA Growth, і сьогодні я хочу вам розповісти про таку штуку, як Bug Triage. Bug Triage мітинги — це дуже класна практика в компаніях, де активний agile процес розробки, і нам потрібно слідкувати за якістю системи і періодично звертати увагу на ті баги, які є в нашій системі. Часто просто у різних компаніях ці баги люди ігнорують, і наростає величезний scope робіт або технічний борг по багам, який нам рано чи пізно прийдеться фіксити, і це може призвести до серйозних проблем, якщо ми не почнемо цього робити постійно. Так? Ми зарані маємо планувати фікси цих багів. І ось одним із таких мітингів є Bug Triage мітинг. Давайте розберемось на практиці, як це працює. Отже, представимо, що у нас є система, так, і в цій системі є багато багів. Наприклад, їх є там більше 100 багів. Ось, і наша задача, коли ми хочемо привести до ладу наш проект, це взяти і впровадити систему тріажу, фільтрації цих багів на постійній основі. Якщо у вас вже є близько 100 багів в беклозі, то я рекомендую робити як мінімум два рази на місяць такі мітинги та збиратися з командою, обговорювати ці проблеми. Як проходить цей bug triage мітинг? Ви зарані плануєте ту кількість багів, подивитися, які ви маєте переглянути впродовж цього мітинга. Як це можна зробити? Ви умовно вибираєте якийсь список тих багів, які ви хочете прорев'ювати на мітингу, і їх додаєте в scope, щоб зізвонитися на мітингу і обговорити. Або коли ви вже переходите безпосередньо на мітинг і у вас є цей список 100 багів, що вам потрібно робити? У вас на мітингу мають бути присутні там Product Owner, умовно Project Manager, якщо немає там Product Owner, Product Manager, хтось із керівництва, з менеджменту або з сторони замовника. Це може бути там QA Lead, Developer Lead і, в принципі, якийсь один з тестувальників, одна людина-девелопер. Що ми робимо на цьому мітингу? Product Owner, наприклад, листає список цих багів, дивиться по пріоритету, які є баги. В першу чергу ми зазвичай дивимося на найвищого пріоритету баги і аналізуємо, коли він там був створений. Наприклад, якщо баг був створений давно, і це там було там 9 грудня, до прикладу, ми бачимо, що у нас в беклозі є високого пріоритету баг, який досі не пофікшений. Ми в першу чергу відкриваємо цей баг, дивимося, що це за баг, аналізуємо його, так? І потім, після того, як ми Проаналізували цей баг, ми маємо зробити по ньому висновок. Наприклад, якщо цей баг є дійсно для нас зараз найвищого пріоритету, ми цю всю інформацію обробляємо, то, що описано в description цього бага, і ставимо комент, що цей там баг, наприклад, потрібно пофіксити. Лишаємо це на, якщо в нас є, наприклад, якісь питання до людини, яка там заводила цей баг, ми можемо відповідно взяти, тегнути ту людину, яка була репортером, і написати, що типа, ну, наприклад, is this bug still actual? От таким чином. Якщо ця людина, наприклад, в нас не є на мітингу, так, але зазвичай я люблю, коли на мітингу є QA-lead і якийсь один тестувальник. Тестувальник може швиденько глянути, чи цей баг досі репродюситься, і відповідно відразу внести його в тоді беклог. Якщо ми бачимо, що баг репродюситься, ми відразу заносимо цей баг в наш беклог на наступний спринт, який ми будемо брати і робити. Таким чином, ми відбираємо ці баги, фільтруємо їх по пріоритетам. Якщо ми бачимо, що в нас був баг з низьким пріоритетом, але він у нас дуже важливий, наша задача повищити його пріоритет, наприклад, до рівня, який відповідає потребам бізнесу, так, і підняти пріоритет цього бага, так, заасайнити його на девелопера якогось, який буде фіксити цей баг. Якщо там є, наприклад, team lead, да, то він скаже: от заасайнте цей баг на такого-то девелопера. Ви відразу це можете тут робити. Тобто заасайнити людину, можете додати додаткові якісь description и, якщо вони слабо описані, додати якісь лейбочки, якщо це там регресійний баг або якийсь відноситься до там бекенд чи фронтенд баг, щоб ви розуміли, що це за проблема така виникає. І таким чином у вас це все буде тут фіксуватися. Коли ви переглянете всі ці баги, так, коли у вас буде вже прорев'ювлений весь цей список, тобто ви там, наприклад, на цей bug triage meeting можете виділяти до там години часу, да, кожних раз на 2 тижні до години часу і проходити цей список багів. Ви, проглянувши всі ці баги, що може бути? Частина багів може бути вже не актуальна, ви його можете просто закрити. Да? До прикладу, ця штука вже там пофікшена. Ви берете і цей баг заносите в done і відповідно собі помічаєте в спеціальні нотатки, що ми закрили такий-то баг, наприклад. Да? Потім ми там взяли в backlog, додали такі-то баги, поміняли пріоритети таким-то багам і так далі. Таким чином, у вас з'явиться список тих багів, які потрібно буде додавати в наступну ітерацію, щоб їх у вас почали фіксити. Чим це добре? Якщо ви почнете системно робити ці bug triage мітинги, ви зможете ваш весь backlog з багами почистити, тобто звести кількість багів, відкритих, до нуля. Да? Це дуже важливо, тому що не повинні баги висіти у вас в системі довгий період часу. По-перше, це має завжди фікситись, так, якщо воно актуально. Але якщо ми не будемо робити таких bug triage мітингів, то ми не будемо розуміти, чи досі цей баг актуальний, чи нам потрібно його фіксити, чи може він висіти далі. Якщо ми бачимо, що ці баги, наприклад, на протязі року нікому не потрібні їх фікси, то ми можемо взяти і закрити ці баги і сказати, що раз воно не актуально, все, ми над ними працювати не будемо і там до побачення. Або їх там перевести в якийсь спеціальний статус та понизити їм пріоритет і сказати, що от вони висять у нас до кращих часів, що це якісь мінорні баги чи тривіальні, і ми їх будемо фіксити, коли з'явиться на це час. Таким чином, якщо ви будете постійно проводити ці bug triage мітинги, ви почистите свій backlog від такої купи боргу, який у вас висить, і якість вашого продукту почне покращуватись в багато разів. Тому виконуйте bug triage мітинги, запроваджуйте їх на своїх проєктах і будете бачити круті результати. Ще раз нагадую, підписуйтесь на цей канал, тут буде багато корисної інформації, і залишайте свої коментарі, про що ви хочете ще почути в моїх відео. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.